Жив собі в одній арабській країні чоловік. Від інших він відрізнявся тим, що блискуче володів різноманітними способами боротьби. Знав він, як пізніше стало відомо, аж триста шістдесят тих способів. Слава про нього дійшла до самого султана, а той, до речі, добре знався на боротьбі. І ось, щоб не пропав безслідно дар борця, султан звелів, щоб він став учителем боротьби. Підібрали для його школи гурт дужих юнаків, спритних та кмітливих. Взявшись за добру справу, учитель працював дуже сумлінно. Його учні щодень оволодівали одним способом боротьби. Серед гурту тих юнаків один був найпомітніший, високого росту, кремезний. Саме йому й вирішив учитель показати триста п'ятдесят дев'ять способів, крім одного, який приберіг про всяк випадок. Той юнак став такий сильний та спритний, що ніхто у всій країні не міг побороти. Одного разу приходить цей зухвалець до султана і каже йому: «Немає у всій країні дужчого за мене. Якщо й має деякі переваги наді мною мій учитель, то вони лише в тому, що він старший за мене, і, звичайно, в тому, що я поважаю його більше, ніж він мене. Однак усе це не заважає мені бажати позмагатися з ним. Я хочу показати свої переваги, передусім надзвичайну силу та спритність». Така зухвалість юнака не могла б припасти до душі розумному султанові, який усе таки вірив у переваги вчителя. Щоб довести торжество справедливості, він послухався голосу власного сумління і дозволив поєдинок учня зі своїм учителем. У призначений день на величезному майдані столичного міста зійшлися царські вельможі та знать усього царства. Всі чекали початку незвичайного поєдинку, вважаючи, що в юнака дійсно немає гідного суперника. І ось, наче знавіснілий слон, накинувся учень-силач на свого учителя.
Здавалося, що якби на місці вчителя стояла залізна гора, він і її зрушив би з місця. Знаючи, що в таку хвилину його супротивник не зупиниться ні перед чим, аби довести свою перевагу, вчитель застосував отой єдиний спосіб боротьби, який приберіг про всяк випадок. Наче пір'їнку схопив він обіруч свого учня, підняв над головою і ніби щось бридке кинув на землю. Знявся неймовірний галас. Усі вітали переможця, зрадів і султан. Він нагородив вчителя не тільки державними відзнаками, а й чудовим халатом. Зухвальця, звичайно, висміяли, хоч він і пробував виправдатися. «Мій учитель, – викрикував силач, – не взяв мене ні силою, ні спритністю. Він переміг лише тому, що притаїв від мене один єдиний спосіб боротьби. А я сподівався, що він передав мені всі свої таємниці. Я приберіг цей єдиний спосіб, мовив учитель, на той випадок, коли ти переступиш межу дозволеного у взаєминах учителя із учнем. В своїй роботі я завжди дотримувався поради мудреців. Не дозволяй своїм вихованцям зміцнити так, щоб вони, ставши твоїми супротивниками, долали тебе твоїми ж руками. Недарма мовиться, поки живе твій учитель, ти завжди його учень. І ось минуло кілька місяців. Учень дуже засмутився, відчувши, що його вчитель переміг його, застосувавши власний унікальний спосіб. Та в цей час йому прийшла в голову ідея вивчити щось таке, що вчитель навіть не здогадується. І так, після довгих роздумів учень вирішив: я сам визначу той спосіб, якого ніхто не знає. Минув час, і учню вдалося вивчити цей новий спосіб боротьби. Він викликав свого вчителя на бій. Обидва боролися і боролися, і сонце зійшло, і зійшло знову. В кінці кінців вчитель вирішив використати свій унікальний спосіб, а учень, пізнавши його наміри, також використав свій власний унікальний метод. Великий грохіт і блискавка вдарили по землі, коли вони вразили один одного. І в кінці ніхто не переміг. Вчитель відчув велике захоплення, а учень підійшов до нього з усмішкою. Я вже застарий для цього. Не хочеш ти стати новим вчителем, сказав учитель. Учень, зрадівши, погодився і став новим вчителем, пройшовши дорогу від учня до майстра. Так закінчилася ця історія про те, як учень навчився не лише різноманітним способом боротьби, але і тому, що завжди є місце для власного досконалення та духовного зростання.